Вітаю вас на своєму каналі. Хочу вас привітати з Новим роком і з Різдвом Христовим. Хочу побажати, щоб цей рік був переможним для нашої країни, і так і буде. Хочу побажати, щоб кожен воїн повернувся додому живим, неушкодженим і здоровим. Хочу, щоб наші діти більше не зазнавали такої печалі, таких сліз, як було в минулому році. Хочу, щоб всі наші бажання, а воно у нас одне, таке глобальне, виповнилося якомога швидше. Хочу побажати вам здоров'я, успіху у всіх справах, щоб всі, хто не міг знайти роботу, змогли знайти роботу, щоб всі, у кого нема, не було змоги якось себе проявити або щось зробити, почніть це робити, почніть надихатися. Хочу, ну, найголовніше – це здоров'я. Хочу побажати, щоб у вас все було добре, щоб наша країна розцвітала і був мир над нашими головами. Вітаю вас зі святом! Ще хотіла запитати, як ви зустріли свій Новий рік, ці свята, бо ми з нашою сім'єю зустрічали його вдома, зустрічали без рідних, ми зустрічали лише в своєму сімейному колі. Подивилися виступ нашого президента, поплакали і пішли спати. Я знаю і чую від знайомих, що саме так і було у них також, і не знаю, якось немає такого святкового настрою. Хочеться, щоб уже все налагодилося в нашій країні і щоб все було добре. Поділіться, як у вас було пройшло свято, які емоції, які бажання. Дуже цікаво почути вашу думку.
Вночі до нас завітав Дід Мороз, і дітям вже не терпілося дізнатися, що під ялинкою, особливо Кирило. Микитка ще ну, не дуже розумів, що відбувається, тому він був здивований, що якась іграшка під ялинкою, але такої великої цікавості він ще не проявляв. Ну, а бажання Кирила від Діда Мороза здійснилося. Він дуже полюбляє конструктори, тому йому під ялинку трапився дерев'яний конструктор. У ці святкові дні погода була теплою і ми майже весь час з малюком гуляли, тому у цьому відео не буде мотиваційних чи якихось роликів з рецептами. Я буду вже закінчувати, і я вам ще раз хочу побажати здоров'я, терпіння, натхнення. Хай у вас все буде добре. Па-па!